Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. І ми знаходимося в Білгород-Дністровському на центральному стадіоні міста. І саме тут розпочиналася також спортивна кар'єра Василя Ломаченка, який скоро вийде на ринг проти Джермейна Ортіса. І уявіть собі, Василь Ломаченко міг стати не боксером, а футболістом. І поруч із нами його тренер, тренер дитинства, а також старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи з футболу в Білгород-Дністровському, Крейтор Володимир Анатолійович. Вітаємо, Володимиру.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, скільки у вас займався Василь, як він грав у футбол, на якій позиції виступав у вас, чим запам'ятався він в ті часи?
Да. Добре. Він е, дуже нам запам'ятався, тому що він ду- був досить е, гарним футболістом, е, показував гарні результати. Він прийшов до мене в восьмирічному віці, вісім, дев'ять, десять, до одинадцяти років він тут займався у мене. Він становився чемпіоном області е, в своїй категорії возрастної. Був кращим бомбардиром, кращим нападником. Ми були чемпіонами області, були е, переможцями зональних змагань всеукраїнських «Шкіряний м'яч». Ми виграли зон, зональні змагання. Вася тут, до речі, забив е, рішаючий гол, який дозволив нам поїхати в Артек. Ми були цілий місяць в Артекі. Вася, на жаль, з нами не поїхав тоді, тому що папа вже тоді був е, розположений на те, щоб він вже займався боксом. Ну, так.
Але ми знаємо, що Василь був таким різностороннім, тобто він різними видами спорту займався.
Да, він займався.
А для чого? Це для універсалізму, щоб він якось і швидкість виробляв, і е, різні інші навички, які потім вже в боксі йому допомагають.
Так. Да. Так, і як і Анатолій Ніколаєвич казав, що він, ну, ми знаємо, що він займався і танцями, і боксом, і хокеєм, і греблею, і футбол, і вільна боротьба. Це всі види спорту він в дитинстві пройшов. Це йому, ну, то, що ми общались з Анатолієм Ніколаєвичем, що йому допомогло це в розвитку його качеств цих всіх, быстрота, там, гибкость і остальних. Тобто він був, виділявся в своїй возрастній категорії от футболістів, да? Він був по росту почти самий маленький, але фізична підготовка у нього була дуже гарна. Ми як їздили на турнір в Балту якось, і там його запідозрили, що він не вісімдесят восьмого года, а вісімдесят сьомого. Провіряли його, дзвонили сюди в міліцію, провіряли, скільки, ну, що ми там обіграли один нуль Динамо Київ, і вони засумнівали, що він виділявся так сильно.
І Василь забив тоді?
Ні, Василь не забив, але він виділявся дуже своєю грою. От, тому він, ну, дуже ми його запам'ятали. Він був нашим випускником Д С Ш. Він вже закінчив займатися, але коли був його випуск вісімдесят восьмого року, він приходив к нам, до нас на випускний вечір. Він випускник нашої дитячо-юнацької спортивної школи.
От.
Зараз ви слідкуєте за його виступами, як він, якось, які очікування від поєдинку проти Ортіса, в якому зараз ви очікуєте стані буде Василь?
Слідкуємо.
одинадцять місяців він не бився і зараз повертається після такої паузи довгої і, і бажає повернути собі усі чемпіонські титули.
Да, в нього було. Так, ми спілкуємося з ним і слідкуємо за його кар'єрою. Він до нас приходить часто, на стадіоні тут тренується, і з дітьми общається, і там допомагає нам чим може. І ми віримо, що він своїми бойцівськими качествами і виграє цей бій. Все-таки ми надіємося, що навіть незважаючи на те, що він одинадцять місяців у нього було простоя такого, він був у нас в Т Р О, ми його тут бачили, як він тут захищав нашу країну в цій війні. Ну, але він з допомогою Анатолія Ніколаєвича, я думаю, що він набере форму і будемо чекати його перемоги, будемо дивитися тридцятого жовтня.
А які в нього такі головні якості можна виділити, завдяки яким він став одним з найкращих боксерів сучасності?
Ну, треба сказати, що дуже він хлопець з характером, він дуже, за що цього він дуже багато, дуже гарна фізична підготовка, дуже жага така до перемоги в нього. Він просто собі, як у нього немає другої мислі, коли він виходить на бій, щоб програти, наприклад. Да? Він, в нього характер переможця, тому він завжди викладається на всі сто десять відсотків. І тому ми все-таки віримо, що він переможе в, цій, в цьому бої.
Будемо слідкувати і нагадаємо, що цей поєдинок відбудеться в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня. Ломаченко протистоятиме Джемейн Ортіс. І підписуйтесь на новини Live, залишайте свою думку в коментарях, як ви вважаєте, як проведе цей бій Василь Ломаченко. І будемо вболівати разом за Україну, разом за наш український спорт.